10 листопада у Шосткинському арт-центрі відбудеться культурна подія, на яку з нетерпінням чекають усі поціновувачі образотворчого мистецтва. Це традиційна виставка живопису та графіки «Осінні барви», яка проходитиме у стінах мистецького простору вже вшосте.
Ми запрошуємо як митців професійних, так і аматорів. Запрошуємо до участі і молодь, і більш старше покоління. І що важливо, ми не ставимо якісь рамки по тематиці.
Тобто на картинах не обов'язково повинні бути осінні пейзажі, також це можуть бути натюрморти та портрети. Максимальна кількість робіт від учасника – 5 одиниць.
Приймаємо роботи до 4 листопада. Роботи приймаються в арт-центрі з вівторка по суботу з 10 до 18 години, з 13 до 14 перерва у нас.
Організатори нагадують, що усі картини повинні бути обрамлені у рамку та мати кріплення. Учасники майбутньої виставки не обмежуються у розмірах полотен та їх тематиці. Техніки виконання робіт також можуть бути різними.
Це може бути і графіка, і акварель, і масло, і змішана техніка. Все, що завгодно, ми шукаємо і нові обличчя, і нові техніки.
Працівники арт-центру запрошують долучитися до мистецької події не тільки художників Шосткинської громади, а й з інших міст, які зазвичай радо беруть участь у нашому вернісажі.
Ми запрошуємо до виставки і шосткинців, у нас зазвичай приїздять і з Новгород-Сіверська, і з Ніжина, і київляни виставляли. Це у нас така виставка, на якій ми об'єднуємо всіх.